Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. Це означає, що ми знаходимося на платформі одноіменній www.odynets.top, де розглядаємо з вами питання бенчмаркінгу, ергономіки та дизайну. Ви вже, власне, знаєте, що я є автором найкращих в світі м'яких меблів трансформер. Тож вони здатні в об'єктах нерухомості створювати зразкові номер один в світі площі і за об'ємом також в 3D, тобто використовуватись, якщо поділити 24 години на відпочинок, розваги і роботу, то по 8 годин ви отримуєте 3D формат. Отже, сьогодні ми з вами, пам'ятаєте, ми працюємо над проєктом, який закладено в основу площа в нерухомості, тобто www.realestate.space, про що, власне, з вами зараз і ведемо мову. Перше – це зразковість, друге – це затишок. От бачите, які затишні будівлі, от я зараз знаходжуся, і символічно у нас потреба над головою у кожного – це дах. Далі, зразковість і зручність, зразковість, затишок і зручність. Отже, в сьогоднішньому нашому відео ми поговоримо про ріелторів. І мої нещодавні перемовини призвели мене до розуміння, чого не розуміють рієлтори, яку саме співпрацю я пропоную в партнерстві. От, власне, давайте поставимо себе на місце власника об'єкту нерухомості, який продається, або виставлено для продажу, або навіть в оренду здається. І рієлтор приходить в двох випадках. З усвідомленням того, як він може проконсультувати просто з своєю стандартною процедурою. І другий випадок, коли він приходить з усвідомленням того, які можливості надають йому або їм співпраця в партнерстві з мною як розробником і всіма нами як виконавцями і тим, хто дотичний до виготовлення меблів.
Мого авторства, дизайнерських меблів. І як буде відчувати себе клієнт, а в нашому випадку це людина, яка є власником і яка здає в оренду або продає свій об'єкт нерухомості, коли він усвідомить, що додаткові можливості і переваги і він отримає, якщо буде клієнтом, і отримає майбутній власник, і він, коли буде далі йти в своєму житті, все одно опиниться на ринку нерухомості, і його свідомість збагатиться тима ідеями, які я передаю і намагаюся донести до вас. Тож, чи моє звинувачення на адресу ріелторів, які не усвідомлюють всіх можливостей і стають грабіжниками для майбутніх власників, для своїх клієнтів, яких вони тут і зараз обслуговують, воно варте уваги, чи варте воно, чи взагалі воно справедливе, чи я просто, як би то мовити, намагаюся зачепити, підсадити на крючок і, власне, довести до вас до такої співпраці під примусом. Ні, ви вільні, всі вільні, ми в ринкових відносинах, всі люди абсолютно вільні в межах діючого законодавства. Ми всі маємо дотримуватись суспільного договору, і якщо я зробив щось дійсно цінне, важне, важливе і варте уваги, то прошу, долучайтеся. Ставайте на бік світлого, розумного, вічного. Дякую за увагу.